Коли збирається в дорогу рік старий, а новий рік вже стукає до хати, ти підніми до неба погляд свій, бо є за що слова подяки Господу сказати. В минуле проводжаючи цей рік, ти відпусти з ним всі свої тривоги, бо тих тривог чимало на наш вік. У Бога різні долі є і різні є дороги. Ти підніми до неба погляд свій, подякуй Господу за кожен день прожитий, за те, що на столі щодня у тебе хліб, що ти живеш, що є заради кого жити. Спасибі, що зберіг ти всіх, кого люблю, за них тебе щовечора, святий, молю. За сум, за радість, за дзвінкий дитячий сміх, за кожен сонечка промінчик і за сніг, за дощ холодний, спеку, вітер чи тепло. Спасибі за усе, що в році цім було. Нічого більше, Господи, у Тебе не прошу, лиш про одне молю й понад усе прохаю. Ти збережи у новім році тих, кого понад усе люблю, і щастя й мир пошли з небес моєму краю.